Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте квітня, і ми традиційно з вами дивимося прогноз на тиждень, які енергії так, навколо нас можуть вирувати. Що взагалі несе нам цей тиждень? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимось, на що звернути увагу, так, пораду на тиждень заглянемо. І так, давай подивимося. В чому ти знаходишся зараз, в яких енергіях? Зараз ти, ну, не дуже стабільна у своєму е, такому настрої, у поведінці. Ти можеш дуже різко зараз реагувати на твоє оточення, на ті ситуації, які відбуваються навколо тебе. І так ти наповнена енергетично. Ти маєш дуже багато можливостей зараз, ресурсів, але ти можеш дуже сильно зачепити оточення, образити, те ж саме можуть і намагатися робити з тобою. Знаєш, є таке бажання піти з якоїсь ситуації, якось так змінити, щось залишити, якісь частини свого життя, можливо, поведінку, можливо, якісь реакції, тобто тобі тут треба трошки подумати. Давай подивимося, що несе тобі загалом цей тиждень з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня, так? Що до тебе може прийти, які енергії на цьому тижні. Ну, на цьому тижні ти будеш мати стабільність, чіткість, ти будеш планувати свої дії, ти будеш дотримуватися цієї дисципліни. От. При тому ти будеш дуже сильно відчувати, відчувати внутрішній голос, відчувати свою душу. І твоя інтуїція буде працювати на тебе. Тобто ти чітко будеш розуміти а, всі моменти, які можуть відбуватися на цьому тижні. Ти будеш поводити себе стримано та холодно по відношенню до свого оточення, до тих людей, з якими ти будеш зустрічатися, говорити, так, знаєш, чіткість, закритість, холодність. При тому ти будеш мати дуже багато планів, які ти будеш намагатись реалізувати. Можливо, тебе чекатиме поїздка. Поїздка може бути як і не на великій відстані, так і а, між місто або навіть за кордон. Події, знаєш, відбуватимуться дуже так розмірено, неспішно, тому твоя задача теж не підганяти все, що відбувається навколо тебе, і контролювати, головне, свої емоції. Баланс тобі в цьому, на, на цьому тижні буде необхідний. Давай подивимося пораду, так, пораду тобі на цей тиждень. Порада, знаєш, не спішити і зупинятись, накопичуй ресурси, думай, куди ти направляєшся, чого ти зараз хочеш, але для того, щоб втілити це в життя, треба зупинитись в моменті. Подумати, зупинитись і проаналізувати, уявити себе навіть в цій ситуації, що ти вже туди, наприклад, дійшла, і що ти там відчуваєш. І тільки тоді продовжувати свій шлях. Це тобі допоможе і вивчити себе, і зрозуміти свої внутрішні відчуття. Зверни увагу на ті зміни, які почнуться вже на